Вітаю вас, близнюки! Місячне затемнення 18 вересня у 25 градусах знаку зодіака Риб у вашому 10-му секторі гороскопа. Очевидні переміни настільки кардинальні у вашому житті, що ви можете відчувати, що ви за ними не встигаєте. Це дійсно те, що перевертає життя з ніг на голову. І коли будь-яка найменша дрібниця, те, що трапляється і, здається, не стосується більше ніякої послідовності у вашому житті, таким чином позначається на вашому майбутньому, що доводиться змінювати просто все. Також це можуть бути високі амбіції, високі плани, які стають очевидні оточуючим і, крім того, ті, до яких ви можете бути долученими. Ви буквально як рукою можете за ці 2 роки дотягнутися до того, про що раніше або ж мріяли, або навіть і не сподівалися мріяти про такі досягнення. А також, близнюки, звертаю вашу увагу, що більше інформації про це затемнення в моєму загальному відео, там про цикл Сароса, про дати активізації, про загальний вплив енергетики цього затемнення, загалом на весь цикл цих затемнень дворічний. Тому, будь ласка, кому цікаві розгорнуті відео, будь ласка, переходьте за посиланням в описі і у підкасті. А також є прогноз на вересень загальний по знакам, також все буде в описі і у підкасті. А ми, близнюки, повертаємося до 10-го сектора. Кардинальні зміни статусу, репутації, місця роботи, країни проживання, місця проживання. Це також важливі зміни у вашого подружжя і у батьків, загалом у членів вашої родини. Все зараз у вашому житті підпорядковується досягненням, як професійним, так і досягненням стосовно взагалі вашого місця знаходження, місця перебування, проживання, професійних також реалізацій і того, що може визначатися у вашому житті як дійсно досягнення ваших результатів, ваших особистих цілей, що може бути підтверджено і видимо оточуючим. Тут, близнюки, звертаємо увагу, що по цьому затемненню ми бачимо на небі таку картину, як Тау квадрат, яка позначається опозицією між вашим 10 і 4 секторами гороскопа і виходить на Юпітер в першому. Ось тут всі досягнення, оптимізм, взагалі перспективи і плани на майбутнє зараз настільки залежать від вас, що ви собі уявити не можете, наскільки ви зараз визначаєте вашу роль на ці найближчі 2 роки. Адже саме тут Юпітер зараз Вам як ідеї, так і можливості втілювати їх у життя. Потрібні знайомства, потрібні люди, дозволи, рішення, фінанси, навіть протекція, підтримка з боку Всесвіту, з боку оточуючих. І таке розділення своєрідне між професійними досягненнями, між планами на майбутнє і вашим житлом, місцем проживання може відчуватися напружено, як необхідність вимушена переїзду, необхідність змін у родині, це може бути розлучення, приміром. А тут же протягом цих 2 років ви можете побачити, як ці переміни приведуть вас до укладання нового шлюбу. Також це переміни, які стосуються, наприклад, виходу у декрет, коли вам необхідно більше часу проводити, наприклад, вдома, змінюється ваш статус, але це, наприклад, відбувається надзвичайно швидко, або ж ви не готові наразі до таких змін у вашому житті, або не маєте певної можливості. І на рівні відчуттів необхідно якби звертатися до себе і знаходити в собі ось ці сили, побачити, що буде далі. Не просто впиратись в поточну ситуацію, а дійсно бачити за цим можливості до розвитку. Адже зараз, ще по такому чудовому транзиту Юпітера по Близнюкам, ви самі задаєте тон своєму життю, і в тому числі і вашої другої половинки, і всіх людей, хто вас оточує. Тут, близнюки, також звертаємо увагу, що тригон між Юпітером і Венерою, а Венера наразі знаходиться у вашому п'ятому секторі гороскопа, діє конфігурація ще 15 вересня, однак на день затемнення також в силі. Тому по такому тригону ми відчуваємо і притік сил, і можливість втілювати свої бажання у життя, і дійсно успіх, популярність, визнання, необхідна кількість клієнтів, реклама, це запит на нашу продукцію, попит на наші послуги. Також це чудові новини стосовно дітей можуть бути. Крім цього, переміни в онуків, наприклад, також наша діяльність, якась певна наша індивідуальність може бути визнана. Ми дійсно викликаємо симпатію, до нас звертаються, ми видимі. Крім цього, близнюки, звертаємо увагу, що парус, така конфігурація надзвичайно дієва, але по докладанню зусиль формується на небі на дату затемнення. І вона передбачає в першу чергу секстилі до Урана і Плутона. По секстилям ми маємо діяти, оскільки, щоб їх відчути, ми маємо запустити якби цей процес.
Так от, секстиль до Урана у вашому 11-му секторі гороскопа передбачає внутрішні видозміни. Це в першу чергу можливість відреагувати на щось нестандартно або просто не заморочитись чимось, відпустити якісь питання, які ви не можете контролювати. От зараз дати можливість розвиватися якимось вашим внутрішнім, в тому числі перемінам, за своїм власним сценарієм і до того, що приходить у ваше життя. Якщо це викликає внутрішній стрес, дайте можливість цьому стресу побути, але не накладайте на нього відбиток всього наступного життя, що саме через це все ви вже ніколи до чогось колись не повернетеся, або щось стане неможливим. Ось це зараз просто вам реально на користь не піде. А також по секстилю до Плутона у вашому восьмому секторі гороскопа, адже наразі Плутон ретроградний, повернувся в Козерог. Ось тут можуть бути питання відновлення доходів, наприклад, з боку чоловіка, дружини або клієнтів, коли ви повертаєтесь до питання фінансової підтримки, підводите якусь певну риску тут і змінюєте, наприклад, напрямок діяльності, змінюєте спосіб подачі інформації, змінюєте навіть країну проживання і спосіб заробітку. А також це зміни у вашого чоловіка, дружини, зміни в його напрямку професійної реалізації, місці проживання, якісь певні навички нові, якби чоловік-дружина йде новим способом отримання доходів, проживання в зовсім іншій місцевості, робота змінюється, посада, транспортний засіб, щось таке, до чого ви маєте безпосереднє відношення. Можливо, щось необхідно продати для того, щоб перенаправити ці кошти на щось інше. Підтвердження певних документів, також це спадщина, можливо, і крім того, це знову ж таки робота із такими внутрішніми стресовими станами, коли під якимись страхами треба підвести риску просто, сказати собі, що це так, це в моєму житті може бути, це мене лякає, але це мене ні в якому разі не зможе відволікти від моїх перспектив, від якихось моїх починань, від моїх власних розробок мого власного життя, те, що ще я хочу встигнути зробити, те, що мені доступне, чому я маю від цього відмовитись? Я завжди зможу повернутися до якихось питань, в яких я вже вникав або вникала, те, з чим я мав справу, але те, що в мені приховано, адже Уран в 12-му, Плутон у 8-му поки що, вони можуть дати оце відчуття, коли ті соціальні переміни, які відбуваються, світові взагалі, вони такі зачіпають струни нашої душі, коли ми відчуваємо себе підпорядкованими і пригніченими всім тим, що відбувається, і ніби не вправі керувати ніякими власними перемінами. То ось тут треба дати можливість Плутону завершити своє діло, довести нас вже до такого стресу внутрішнього, насамперед до такого страху, коли ми зрозуміємо, що ми або будемо боятися і далі, або ж ми все ж таки відкриємо перед собою якісь нові горизонти і спробуємо. І чому б нам цей шанс не використати? Чому б не подивитися на щось простіше і не дозволити цьому статися? Ось такий от заклик, близнюки, по цьому затемненню, по тій енергії, яка приходить і підводить нас під якісь нові віхи нашого життя, просто приносить нам нове відчуття сили і оптимізму в собі, своїх власних амбіцій, свого відчуття щастя, свого власного статусу, своєї власної поваги до себе, в першу чергу, за ту силу, якою ми володіємо. Тільки боїмося її застосувати для того, щоб за своїм сценарієм встановлювати собі свої власні індивідуальні вершини. Дякую вам, близнюки. Ще раз наголошу, більше відео у загальній картині щодо затемнення місячного 18 числа, а також у вересневих прогнозах. Тому, будь ласка, до зустрічі у наступних відео.